Так, вийшов трохи прогулятись. Вже не така сильна жара. Можна трошки пройтись, розім'яти ноги. Вдень зараз в Ізраїлі така жара, що на вулицю просто неможливо вийти. Людей зараз дуже мало. Вже за кілька годин з заходом сонця шабат, тобто вихідний день. Вихідний день в Ізраїлі з вечора до вечора, з вечора п'ятниці до вечора суботи. Настільки асфальт за день розігрівся, що жарко в ноги. Просто кросівки нагріваються настільки, що таке враження, що по плиті йдеш. Ну, зараз ще терпимо. А ось вдень, можливо, для місцевих мешканців і звично вже, а хто сюди приїхав, неважливо коли, чи десять, чи двадцять років тому. Дуже важко звикнути до цього клімату. Трохи прогуляюсь парками, спальними районами.
Зараз людей мало на вулиці. Можливо, десь в центрі трошки більше людей. Але теж в шабат закриваються кафе, закриваються магазини. В шабат дуже мало працюють магазинів. Трава вже висохла. Ну, тут її і не було взагалі. Ось ці кущики всі. Вони за рахунок ось цього поливу, цих шлангів, вони і ростуть. Інакше от воно, воно в себе висохло. Ось можна побачити, земля як, як на Марсі десь. Всі парки, всі насадження біля будинків, все тут поливається. Інакше літом тут все би висохло, нічого би тут не росло. Просто пустеля. Міста побудовані на пустелі. Ось. Коти їдять. Тут їх підгодовують, от, підгодовують кормом. Живуть вони тут добре, не бідують. Але додому ніхто їх не бере. Додому забирають тільки собак. Тут на вулиці ні, ні одну собаку в Ізраїлі не побачиш. Собака, як в Індії корова. Це я так жартую, але на, на, на це похоже. Тому що собак дуже люблять.
Забирають їх з притулків, тримають їх в квартирах. А котів ніхто не бере. Ні. Я не знаю, можливо, ті, хто приїхав з бувшого Радянського Союзу, що можна так сказати, з цих країн. Хто звик тримати котів в квартирах, той, можливо, з вулиці і забирає. Так, а я думаю, куди піти? В яку сторону? Так, напевно, піду сюди. Я не розумію, от місцеві старші люди, вони ось так, вікна в них від, відчинені, вони собі сидять, відпочивають біля вікон. В мене вдома включений кондиціонер і мені жарко. Ось це треба тут народитись, щоб звикнути до того клімату. І вони навіть не пітніють. А в мене вже вся спина мокра. Скоріше б вже осінь. Восени в Ізраїлі, так як в Україні літом. Хороша така приємна температура, двадцять п'ять градусів. В жовтні вже дощ починається. Ціле, ціле літо дощу немає. Взагалі півроку немає дощу.
Це дерево мені дуже нагадує липу. Здалеку не знаю, як воно називається. А в нього ще якісь такі плоди, ніби квасоля. Сонця вже немає, не видно, вже заходить, а дихати немає чим. Багато хто мені розповідає, кажуть, тут клімат не такий, тут сухий клімат. В Україні вологість е- висока і дуже душно, а в Ізраїлі сухий клімат, і тому зовсім по-іншому відчувається. От хто не був в Ізраїлі, тому пояснюю, що в Ізраїлі дуже душно. Настільки душно, враження таке, що ну, ти знаходишся в духовці або в бані. Дуже душно, і в Україні температура вночі опускається. Температура паде, і вночі свіжіше, прохолодніше, особливо під ранок. А в Ізраїлі немає такого. В Ізраїлі на кілька градусів, можливо, мінімально. Там, я не знаю, три градуси, два градуси. Температура опускається і все. Тримається майже всю ніч така, як, така температура, як і вдень. Сонця немає, виходиш на вулицю, дихати немає чим.
Ось такі кактуси ростуть. З цих кактусів збирають плоди. Називають їх тут сабрас. Ці кактуси цвітуть і потім на них ростуть такі плоди. Такі як листок, тільки круглі. Зелені круглі колючі плоди. А, ось, навіть видно. Навіть видно, як він цвіте. Потім він відцвітає. І оце перетворюється в плід з такими маленькими камінчиками всередині. Щось схоже на смородину, тільки трошки кисліше і твердіше. Тут ще один кактус теж буде цвісти. Зараз я попробую показати ближче, ось видно, буде цвісти. Але плодів, мені здається, він ніяких не має. Мені здається, що ні. Так, підемо далі. Телефон за п'ятнадцять хвилин зйомки настільки нагрівся, що я вже його в руках не можу тримати. Телефон у мене Samsung ес двадцять чотири Ultra в титановому корпусі, металевому, тому він дуже швидко гріється. Ну, корпус не весь металевий, а тільки рамка. По краях він титановий, а ззаді скло. Ну, теж швидко нагрівається. А ще в таку жару тим більше.
Так, може, я перейду на цю сторону. Так, а це така башня. Тут колись давно стояв насос і закачували туди воду. Так мені сказали. Не знаю, наскільки це правда. Ну, похоже на баш... на башту таку. Ось, але вона вже давно не працює, просто її так залишили. Ой, напевно, треба повертатись додому. Ще, можливо, кілька хвилин познімаю. Дуже жарко. Так, напевно, буду припиняти зйомку. Всім, хто дивився до кінця, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І до зустрічі в нових відео. Можливо, покажу ще щось цікаве.